Так, 24 квітня. Настроїли ми вже цю сівалку. Будь вона не ладна тут. Промудохався я вчора півдня. Вже нерви здавали, навіть не хотів нічого знімати, поки ми її причепили. А складність була в тому, що оці крюки, вони товсті і не стають в пази на причепне. Прийшлося тут попідрізати, не знаю, як воно далі буде, чи буде рвати, чи хватить йому. Ну, поки нічого не наварювали лишнього, не посилювали, там, ну, буквально 5 мм сняли, розширили цей паз, щоб зайшов брус. З той третьою точкою, ось там 4 отвора, не пойми, до який його цеплять, на верхній, воно отак, на нижній, блін, аби як, ну, в общем таке. Ну, якось причепили, обляпав весь трактор маслом, бо це ж треба було ці шланги продувати, воно як шпахнуло, ой, як заляпало тут усе. В общем, вчора був трошки нервовий такий. Ну, зараз вроді норму висіву виставив, буду цей рік на вологу небагатий, на зимову, то буду сіяти 50 тисяч штук. Це 3,5 штуки на метр. Так настроїв і десь біля 100 кг добрива будемо з карбамідом сіяти. Так що так. Чого 100 кг? Ну, оці штуки, хто знає, вони в землю дуже не ложать добриво, воно так поверху кидає його. Чи щось попаде, чи не попаде. Це вже таке діло. Дождя у нас не предвидиться, то з того карбаміта може щось трохи останеться. Так що так от. Загрузили карбамід. Зараз перекусимо і в поле.